Проведемо зараз тест-драйв, краш-тест нової аудіосистеми. Тепер, я думаю, якість буде на вищому рівні. Ну, послухайте, подивитеся, прокоментуйте, якщо що. Давно думав, треба, не треба, надо, не надо. А воно б виявилось, коли ти береш там десь інтерв'ю, десь там з кимсь щось десь знімаєш, і, ну, блін, потрібна штука. Особливо, коли якийсь чи вітер сильний, чи машини поруч їздять, то якоби потрібна річ. Ну, суть не в тому. На початку відео ще ставлю вам уривок нашого спора з Арсенчиком. І все залежить від вас. Хто прав, хто винуват. Зараз ось у нього спитаємо. Арсенчик, ти де там?
Да, я тут.
Зараз ось даємо йому мікрофон, може подивимося якраз, як працюють два мікрофона. Коротше, суть нашого спора. Говорю ж Арсенчику, ти відео дивишся? Що ти кажеш?
Дивлюся, лайкаю і коментую.
Вот, і далі пішли ж розмовляти за лайки, типа ж як там, що там, що так мало, що так багато і так далі. І Арсенчик утверждає, що при середніх переглядах 20 тисяч можна сміло отримати під відео 3 тисячі лайків. Я кажу, що це майже нереально, це там в одиничних случаях. І, в общем, поспорили ми на пляшку, я кажу, що 3 тисячі нереально. Ну, якщо 2 тисячі буде, то це буде отак. А Арсенчик говорить, що 3. Ну, звісно, якщо я проіграю, я йому пляшку, якщо <laughs> він проіграє, то він мені пляшку. Так що все залежить від вас. Арсенчик, давай до аудиторії, затолкуй, щоб вони, ну, щоб виграти, коротше.
Дивіться, лайкайте, коментуйте. Дайте мені перемогу, пожалуйста.
Не вздумайте.
<laughs> Будь ласка, дайте виграти.
<laughs> Все равно питимемо всі вместе. Ну і, в общем, далі відео про цього дракона. Порвало куколку. Ваш любимий контент. Всім привіт. Всі люблять оці ремонти, гратися, клепати його, це все діло. Зараз запишу відео, розкажу, покажу, що тріпилось. Цепляємо мотора. Добрий день.
Добрий день.
Цепляємо мотора і ставимо на місце. А воно тут уже не пройде, тут досточка. Вверх.
А ну пробуй. Стоп, стоп, стоп. Води на них, треба перецепляй. Ай,
Може його перекрутити. Скрутить самий ремінь, поняли, щоб коротший був.
Воно так не сильно.
Чи отут, да?
Не диру.
Це довгий.
Все не слава Богу. То рубашка длинна, то хрен короткий.
Довгий не дуже. О, можна. Так, закрутився.
А якщо длинний він буде, і щоб його назад ось сюди зацепити. Йо-майо, ще вб'є.
Так.
Тоже не хвата.
Один.
Воно б, може, і хватило б, аби. О, бомба. А ну, пробуйте. Нормально?
Ні.
Пойдет. Як хорошо, коли є в хазяйстві який-небудь, який він там не є, але фронтальний навантажувач. Хоча ж це не фронтальний навантажувач, опять спеціалісти будуть казати, що ти ляпаєш. Коротше, кун. Підняв, опустив. Коротше, що случилося? А що случилося? Міняли потік, вірніше, сальник корінний. Ми так думали, що це сальник. Зазвичай він тече на даному газоні, коли стоїть Д240, із-за перенавантаження. Так як газон повинен возити там 4-5 тонн, а я вожу ним 7, 8, 9, і, естественно, є таке слабке місце, це корінний. Вскриття показало, що ніфіга не з-під корінного, а із-під плити. Зараз покажу, вона там кріпиться. Замінили цей же ж і сальничок, і там і прокладочки, і все як має бути. Герметиком все зробили. Зібрали хлопці назад, бо я попередньо знімав відео, ну, коротше, отформатував так телефон, що немає ніяких ні відео. В общем, грубо говоря, новий телефон. І відоса нема. Тоді що? Вижимний. Полізли туди, вроді би, більш-менш толковому стані. Ну, педалі, педалі.
Стоп! А на що він зачепив?
Та за педалі ось.
А.
І таке, вроді би шалушить, той вижимний, вроді би не шалушить. Вирішили його замінити.
Так, а ну, хорош! Та багато! А подушка.
Так, в общем, зараз я
Стоп, ти біду не опускай! Держи!
Хух, поставили. Та що я там казав? За вижимний. Давай же ж новий вижимний, новий вижимний. Всі вони зараз різні. Той такий, той інший. А воно ж тут як мотор собирав один чоловік, газона і повністю збирав інший, і получився момент, що якийсь вижимний не такий, нестандартного розміру. Прийшлося точити втулку. Токар говорив, що 2 дні, але виточив за день, виходить. І це вже все діло зібрали і ставляємо назад.
Андрюха, ти не знімай, бо й люди просить, вони все втягують та ставлять.
Та ну да, професіонально опустили, вообще ідеально.
<laughs>
Так, на місці, в общем.
Так, все.
Стоїть.
А ну тут трошки треба буде монтировку.
А то монтировочку.
Сюди, туди.
А, ви вже заглушили цей флянчик.
Да.
Ну да.
Ще був момент, потік у нас тут тосол. Стояла флянчик із трубочкою, і йшло воно на печку це все діло. Терлося, терлося об кабіну і протерлося. Потекло. Ну, вирішили, коротше, заглушити, так як в газоні така печка, що.
Ні, так ми зробимо.
Ні, ми зробимо печку.
А, по-другому?
Ми от сюди зробимо.
Уже переходник наш.
Ось з цього вже переходник знайшли, вже знайшли все.
О, та ці газон ще й буде з печкою, так що це.
Точить десь батько твій взяв, виточить треба ці.
Штуцерок, да?
Ну да. Ні, штуцерок знайшли просто.
Та ж тут же. А отой, ми знайшли.
Там, коротше, щось, щоб на шланг переходничок.
В общем, ще й печка буде. Мотор на місці, тепер це все діло треба збирати назад. Кабіни, перекабіни. Що тепер далі, Коля?
Та що, прикручуй.
Прикручуємо.
Там чотири болтики тут.
Все, на місці.
Це тільки хорошо було. Взяти, блядь, взяти цей патрубок, знайти картоплину, заткнути нафіг за цю дірку.
А що?
Залить цей, залить води, блядь, без кабіни, без нічого, без нею подається, ніде нічого не потече, блядь.
Та він хоче, щоб без кабіни завести його.
Ого, це ви кулібін.
Та ні, вже будемо тоді.
Так, це то есть оцей патрубок заглушаємо і можна завести, да?
Ну, залить це як через верхню воду залить.
Через верхню воду залити.
Тільки ж може не сработать цей. Не пропусти воду.
А, наше, він главне, ти ж не будеш включати.
Якщо стоїть він цей.
Ти його не нагрієш.
Да, це ж дизель.
Якщо він там стоїть термостат, то він не відкриється багато води. Та, в принципі, воно ж зальється.
А, води.
Він зальється.
Так що сьогодні контент про этот. Про ремонт. Народ любить такі моменти, коли граються, ліплять, ригають. Оце воно, значить, ти трудяга, значить, ти фермер. І лопнув ось патрубок. Не то, що лопнуло, його порвало повністю. Той, що на бак, теж його замінимо попутно. Ну, воно, коснися, лізеш робить одне, а потім, соответственно, вилазить впоследствии одне, друге інше. І ось цей виступ, об який терся отой флянчик на печку, що я казав, що ми його заглушили, і хлопці перероблять його сюди підсоєдиниться, і буде воно далі працювати, печка буде, а Те заглушили. Це бачите, со временем все-таки кабіна гуляє. Мотор, в принципі, гуляє не так, як кабіна, да, тобто він якоби мертво стоїть, а кабіна десь туди-сюди, попротирало, повитирало. Є моменти, є нюанси. Там контент про ремонти. Хоча я їх терпіть не можу, ці ремонти, аби ви знали. То купив нове, і воно собі їздить, працює і так далі.
А ні, це.
А тут вроді би ми все газон зроблений з нуля. Це тут у нас була будка. Якоби він нагрузок не бачив ніколи ніяких.
Ну, дай мені то.
Ну, а потім, коли ми зробили на нього кузов, ну а таким кузовом і з таким мотором возить по 4 тони, це смішно.
Наоборот, сейчас подожди.
Естественно, гепнув туди 7-8 і попер. Чуть назад, да, надо?
Ага.
Та да, дай мені, я ось у шківу сюди попробую.
А якщо Коля береться за діло, то
Не знаю.
все буде по красоті. Да, Коля?
Ну да. Пішов чи ні?
Та ніфіга, представляєте?
Не йде? Та тут же вроді би зазор є на цьому.
А що йому? Та ножі посунуться ж, якоби мотора не 10 кілограм.
Ну, да.
Та чи, може ломом, Коль?
Там шків не хочеться, блядь, село.
Та ні, не в шків, ну може ось кріплення оце.
А, блядь.
От сюди, з цієї сторони. Попасти треба. А ну, вопрос до фахівців. Якщо ми сюди якимсь чином переробимо, може хтось робив, може хтось нам щось підскаже, як нам правильно зробити, щоб переробити підйом кузова на болгарський той розподільник,
А ну пішло,
Ну, двигається, да?
щоб десь його кудись,
двигається?
Ще, да, чуть-чуть.
Так тут у мене з'їде з цього, бля.
Ну хай. Там буде.
щоб можна було переробити і воно працювало більш правильно.
Та ні, ще чуть-чуть.
Бо через оцей речах, оце все, воно щось мені не сильно нравиться. Якби можна було, хтось підсказав по-людськи, як його переробити, ми б його переробили.
Я піднімаю.
Щоб по красоті. Хвалять, ну чув гарні відгуки про ті болгарські розподільники, що туди-сюди смикнув, все робота, все пече.
Подожди, це
То якщо хтось в курсі діла, хтось може переробляв, то
якийсь чотирьох тих.
Так що різьбу не.
підскажіть, поділіться відео, може хтось десь бачив, як його правильно зробити. А ви іншак щось поміняли другий? Чи мені кажеться?
Кого?
Іншак, ні?
Ні, ми його помили і ці прокладки під ними.
А, то просто помився. Ага.
Ну, кольця різові.
Поняв, бо щось дивлюсь, що чересчур чисте. А в коробці рівень не дивилися? Воно там є хоч щось?
Вон, открутили, воно аж таке.
То є добре. Коробка нова, батя колись купляв, ще ніхто її ніколи не скривав, вона не їздила. Із НЗ десь. Так що должна їздити.
І теж, що там на спідометрі 500 з лишнім кілометрів проїхав. Ну, можна сказати, і мотор, і вся техніка повністю. Там соплить, там тече. Чого? Бог його знає. І на герметиках, і на прокладках. І все ж вроді би хочеться ж береш не саме ж дешеве, не саме фуфлове, вроді би якоїсь більш-менш толкової якості, а воно все одно все мокре.
Вже теж потекло.
Де? Точно! З іншака.
А там же трубки підключені.
Так трубки підключені такі ось де.
Не віддать, щось потекло.
А, із цього, з патрубка, наверное, потекло. Там же.
Ну, з обратки.
Нічого ми
А, да, покапало із цього.
З обратки, там же шланга знята.
Із подачі. Шланга знята ж, блядь.
не критично. <laughs>
Думаю, а ну зніми отам ремень.
Шланга знята, де я думаю, де воно взялось, думаю. Ось що, не Сережа, де болтики?
О!
Оце
Як слива в сраку.
Ото два. Так.
Чирік.
А в тебе один без ровера був.
один тонший, другий товщий. Та може, та треба поставити.
А ви ж ж, да, поставили, Коля, все цивільно, все хорошо получилось.
Ну да.
Ну і слава Богу.
Все поставили. Перевитиче. Все.
Блін, так хорошо було, сонечко світило, а це такий вітер пішов, капздець. Капздець. Так що тепер йдемо повністю в обратному порядку. Розібрали ви його за сіке. За день, да, а собрати, мабуть, днів 3 тепер треба.
Це за день, да. Ні, на другий день мотор, мабуть, витягували.
Йо-майо, ну ти представляєш, Коль?
Що?
<laughs> Надо буде оцю тягу ось викручувати. Знімати з шплінта.
Я тільки за неї хотів тоді казати, що вона, мабуть, не цей. Ну, не
А воно, то що де вже капнуло.
Я хрестик, я знаю, що воно там таке.
А оце, блін, тече откуда. Ой, йо. Та він же ж нас не їздить, Коля, він <laughs> одно тільки тече.
Ну, то нехай.
Та отут треба розшплінтувати та зняти повністю.
Та нехай розпінтує.
Щас я зніму.
А, що тече? Я ж знімав трубку оцю. Міряли, щоб другу зробив цей, щоб спеці зробили там трубку другу цю на запас. Ми тоді як попогрався я з нею, як вона потекла була. І то солярка потекла, я думаю, де таке.
Ага. Це в мене ж теж, а яка в мене теж колись сюрчала солярка так, що це не пам'ятаю яка.
Ну я тоді як попогрався з нею.
Чи ця, чи ця. Що в полі тоді міняв. Ну да, воно ж фуфло, ну повне. Куди це? Це ж не шланга. Зробимо, удосконалим. Все буде тіп-топ.
Ні, ну воно там держиться нормально. Тільки
Так, ну тоді в процесі ще будемо щось собирати, ставляти. Тоді ще підсніму, якщо буду на місці. І знову день, і знову крутиться, вертиться і так далі. Розбиралися дуже швидко, а збиратися, звісно, є проблема. Ну, звісно, полізли робити одне, повилазило друге. То те, то те, то інше. Тут от на рульових треба. Пильнички помінялися, там помазалося. Там вон рейку рульову розібрали, а вона суха. Чого суха, бо я таке враження, як в неї ніхто нічого не заливав. Тут аж тоді ще колись у нас був бак. Де ця лампочка, Арсенчик? Де ти її дів? Під низом десь? Так ні, її сюди треба.
Вона на боку.
А ну давай її сюди. Бо не видно ніфіга.
Та треба обідню пару хотів це, як я наживить штуцер.
Де ти? О! Так, видно, не видно, отак щас. Отак.
Та ні, вже наживив.
Коли ще, як ми тільки його зібрали, обнаружили потік бак. І почало так капати. Ну, ми таке, ниточки намоталися, морізик загепали, вроді би заціпило. Ну, попутно ж зняли кабіну, зняли оце все діло, треба ж його якось зробити. Відвіз до чоловічка, чоловічок он запаяв, бачите. І тут ось три такі п'ятнишка зробив. 300 гривень питання, ціна питання. Цей момент зробили. Потім що? Отут, значить, у нас від оцього фільтра. Це ж він грубої очистки, Коля.
Ну да.
От сюди. Ішли такі шланги, десь їх нема. Коротше, печальні, там десь латуніва, там десь якась.
Та я ж тут наживив.
Вирішили переробити так уже цивільненько, щоб воно було, як має бути, он на бака. І ось о, теж вона ось є, ця шлангочка. Сюди прикрутиться і підеш на обратку на форсунки. Потім думали, крутили, гадали. Вирішили зробити отаким принципом, але як і шланг, оте, що я тільки що показував, переробити повністю отут на насосі, на фільтрі, тобто замінити оці три шланги, щоб воно було по-людськи. А що іще?
Та тут, мабуть, не три.
Ні, ну три ось ж біля насоса.
Ну, річ усі.
Раз, два, три. Це ж воно взагалі ж до компресора, не те пальто. А що іще? Вроді би все, Коля.
Та ну да.
Чи що ще?
Це ж одну, дві. Ну да, три ці.
Три.
Цю ж поміняли. І цю з цієї сторони поміняли.
Ну, в общем, вже все готово до встановлення кабіни. А, йо-моє, ще ж на гідравліку поміняли ж цю шлангу, Коля, ви ж забули.
А, ну да. А.
Гідравлічна шланга.
Придержать усе, а я зараз залізу під
Получається, це подача вона була? Чи обратки, Коль?
А хто?
А ота шланга, яку ось замінили.
Ну, та походу на подачу вона йде.
На подачу. Вона вже сплющилася, тверда стала, груба, так ми її переробили.
Ось тут прямий.
Поставили ось таким макаром. Ну і ліпиться тепер це все діло на місце. Арсенчик вихворів, вроді би вже здоровий. Вон круте щось там.
Я залізу.
А що ти крутиш, Арсен?
Підтягую гайки, держаться на соплях.
Чуєш?
Що?
Так а що воно держить?
Іди сюди.
Щас, підожди.
Підножку ж?
Ні, ось все.
Арсен, ти крутиш?
Лонжерон оцей?
Да.
Так він ось на закльопках.
А з цієї сторони на гайки.
Чи щось нове? Ну, в общем, це потихеньку.
Нижні тут.
Ліпим, крутим, гайкуємо. Любима тема. Ремонт. Всі люблять таке дивитися. Так, ну і в процесі вже скоро встановлюємо кабіну. Тут уже залишилося якоби сальник. Тож рульову рейку треба сальник, да, Коль?
Ну да.
45 на 35. Ні, 35 на 48, да?
35 на 48, мабуть.
Верхні.
І ото ще сальничок. Залить масличку. А, до речі, хто міняє масло в сезон два рази? Ми. Коля не помне, що ми міняли осінню. І прийшлося замінити заново. Залили, тепер новеньке свіженьке масліцо. Буде бомба. І ремінь, кстати, ще поміняли. Щось той такий печальний був. Так Коля з МТЗюка зняв. МТЗон тепер без этого. Без ремня, да? <laughs> Та шучу. Валяв.
Ні, в мене запасний є в кабіні.
Валявся там був, так ми його сюди прилабали. Це тепер з цим мікрофоном, як дурень ступою буду носитися.
Як прищепни десь.
Та один же ж прищипнув, а другий щас тут теж ось тіліпається. Підійшов отак до вас, інтерв'ю взяв.
О.
Коментуйте. <laughs> Ну два, ось один же ж на мені, а один ось.
А, так це ще один, я думаю, що один. А.
Це є.
Все?
Да. Дякую.
По спині ламакою. То таке.
Так, що ти казав?
Ну перейдемо до кабіни, тоді вже далі будемо встановлювати.
Кажу, вже ж, наверное, складатиму, як сальник поставимо.
Ось рульова рейка.
Та ну да.
Щоб не порвав.
Помили, помазали. Ждем сальник і на зборку. То такі діла. І саме цікаве, це зараз на місце поставимо кабіну.
Арсенчик за старшого. В процесі відгрузили сою. Чоловік приїхав, підписник пригнав фуру. Мерсяка, звісно, потужний, мабуть, Євро 6, це точно. Ну, а в нас ось Євро 2. Значить, ситуація яким образом? Діло движеться до кінця, якоби до завершення, але я не встигну засняти, як воно це все діло замоториться. Ну, я думаю, в принципі, должно, повинно замоторитися і буде по красоті. Роботи всі проведені, ось, тобто треба збирати до кучі кабіну, да? Хлопці цим займаються. Поміняли, зробили, що потрібно. Поміняли ось трубочки, те, що я казав, що кажу, трубочки, шлангочки, вижимний, почистили всі фільтра, продули, видули, що було потрібно. <laughs> Залили, почистили ж рульову. Все підмастили, підмачули, ремінь поміняли, бо вже й забув. Ну, якоби то і все підлампічили, підробили оці шланги. Коли ми, правда ж, собирали цей газон, то, звісно, таких шлангів тоді в той час не було. Зараз включу підсвітку. О, отаких шлангочок на той час не було. Але зараз є. І тобто вирішили замінити, вони, бачите, цивільненькі, тобто, ну, красота. Тут ось якось уклали. Думаю, що буде нормально. Нормально все буде. Тут теж вже підсобирали, бо воно ж все витягувати, треба все розкручувати. Ну, в общем, вже діло до завершення, ну кажу, за моторку. За димову не встигну. Тут залишилися вже понти крила, капот. І тут аж вихід оцей на печку, де він там із помпи, оно, він поки заглушений, ну в токаря вже є. Повинно, треба тільки з'їздити, то есть і все воно буде функціонувати, надінеться сюди на печку шланги, то есть все по красоті. Заливати тосол. Ух, який, йо-моє, красивий. У нас тут тосол не антифриз, ну і не вода. Так, що ще тут? Може, щось я упустив? Та вроді би ні. Вроді би все те, що ремонтували, зробили, все сказав. Тепер цей конструктор треба складати назад. Ну, а в общем, вже як він працює, чи <laughs> запрацює взагалі, то вже в наступних відосах. Вроді би все на мазі, все чотенько. Будемо надіятися, що їзде. Провели якоби велике ТО. Ніфіга собі, скільки всього перероблено. То я назвав би це великим ТО. Обичне ТО це що там? Масла, фільтра поміняти, да, тут йо-моє. Так що хай їзде. Тоді вже в наступних відосах подивимося, хто із нас з Арсенчиком виграв пляшку, як працює газон, бо мені потрібно летіть. Так що всім дякую за увагу. Надіюсь, відео сподобалось, ваша ж любима рубрика. Всім пока і, звісно, все буде Україна.